Слава Ісусу Христу! Шановні люди, мир вам, українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку, яка написана в тій святій книзі Євангелії. А добра звістка – це те, що так бо Бог полюбив світ, кожного з вас, усіх, хто тут знаходиться, що віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ. Для того, щоб кожен, хто увірує, не загинув, але матиме вічне життя. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він приходив на цю землю кликати до покаяння не праведних людей, а грішних. Ну чи є тут серед нас праведні люди? Хіба що самоправедні? Но наша самоправедність – це як брудна білизна перед Богом. Тільки завдяки Ісусу Христу людина може отримати вічне життя і потрапити на небо до Бога. Господь Ісус сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Дорогі люди, нам потрібен Ісус Христос, щоб спастися. Господь питав у своїх учнів: за кого мене люди вважають? Вони ж відповіли йому, кажучи: за Івана Хрестителя, другі за Іллю, а інші за одного із пророків. І він запитав їх: а ви за кого мене маєте? Петро ж йому відповів, відповідь каже: ти Христос, Син Бога Живого. Дорогі люди, якщо сьогодні у вас питатися, за кого ви рахуєте Ісуса Христа, хто Він є для вас сьогодні? Чи вірите від Нього? Хто Він є для вас? Просто людина, може ангел, може просто той, хто приходив, робив добро. Господь Ісус сказав: по вірі твоїй спасешся. Вірити в Ісуса Христа – це означає, не відкидаючи Його божественність. Це означає вірити в Ісуса Христа, а це те, що Він зробив на Голгофському хресті. Ісус, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І кожна людина може прийти до Бога, попросити в Нього прощення, і Бог її простить по вірі в Ісуса Христа. І Бог дарує вічне життя, як написано в тій Євангелії. Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Дорогі люди, відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Прийміть цей дар.
Вічного життя. І будьте вдячні Богові, і на вдячність Богові робіть добро іншим людям. І Бог буде вас благословляти. Господь Ісус сказав, ви чули, що сказано, око за око і зуб за зуб. А я вам кажу, не противтесь злому. І коли хто вдарить тебе у праву щоку твою, підстав йому й другу. А хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою, віддай і плаща йому. А хто силуватиме тебе бути, відбути подорожнє за милю одну, іди з ним навіть дві. Хто просить у тебе, то дай. А хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, говорить Господь, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими, над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Ісус нас вчить, як жити. Коли людина прийме дар Духа Святого, вона тоді зможе жити по Слові Божому, вона зможе виконувати Божі заповіді. Но коли людина не покається і не увірує, вона ні в якому разі не зможе жити так, як угодно Богові. Багато з нас знають молитву «Отче наш», і там є слова такі: і нехай буде твоя воля, а не моя. Но зазвичай це пусті слова для нас. Багато хто з нас не роблять так, як угодно Богові, не живуть по Його волі, просто висловлюють ті слова на вітер. Дорогі люди, за кожне слово дамо звіт, за кожне пусте слово, за кожне гниле слово, за те, що ми гніваємо, за те, що ми ненавидимо, дамо відповідь перед Богом. Тому не зволікайте, сьогодні день спасіння, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, і Бог вам простить усі гріхи. Як написано, бо коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. А хто каже, що немає гріха, обманює самого себе і Бога робить неправдомовцем. Тому що Біблія каже, що всі люди грішні. Отож, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся.
Читайте Боже Слово, не відкидайте його, подіставайте зі своїх полок, зі своїх тумбочок, повитирайте пил і читайте. Боже Слово потрібно зберігати не в тумбочці, а у своєму серці і жити згідно Божого Слова. Нехай вас Бог благословить. Моліться за Україну, просіть милості Бога, щоб Бог змилився над нашим народом, простив і спас наш народ. І я помолюся за вас. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.